Богдан Хмельницький намагався посилити свою державу союзом із сусідньою Молдовою. Україні, яка перебувала в стані війни з Польщею, було вкрай необхідно забезпечити свої кордони з півдня. Хмельницький оголосив збір біля Умані. До Молдови звідти було всього сто сорок кілометрів. Зібралося сімдесятитисячне військо козаків і татар. У серпні вони перейшли Дністер біля Ямполя. Для молдовського господаря цей наступ був повною несподіванкою. Передові полки Богдана Хмельницького без бою взяли Яс. Сам господар Василь Лупул втік у Сучаву і звідти запросив миру і переговорів. Хмельницький на переговори погодився. Звинуватив на них Лупула в тому, що той допомагав полякам проти України і мав щодо неї недобрі наміри. У вересні договір було укладено. Залишаючись господарем Молдови, Лупул зобов'язався надалі не допомагати полякам проти України, а також виплатити козакам і татарам контрибуції шістсот тисяч талів. Союз мав зміцнити шлюб сина Хмельницького Тимоша з дочкою Лупола Розандою. Пославшись на молодість нареченої, молдовський господар просив відстрочити весілля на рік. У тисяча шістсот п'ятдесят другому український гетьман надіслав свого сина з військом у напрямку Молдови з нагадуванням Луполу про його обіцянку. Польське військо на чолі із Калиновським під Батогом намагалося не пропустити Тимоша, але було розгромлене. Наприкінці серпня у Ясах Тиміш Хмельницький одружився з Розандою, а Україна укріпила собі лівий фланг. Між тим, у Молдові почалася боротьба між молдавським господарем Василем Луполом і волоським Стефаном Басарабом, що купив собі право на господарство в Константинополі. Василь Лупул подався просити допомоги у Богдана Хмельницького. І хоча в Україні знову загрожувала війна з поляками, гетьман вирішив допомогти йому. Всього за сім днів Тимофій з Чигирина дістався до Молдови і з десятьма тисячами кінноти розгромив волоські і семигородські війська. другого травня тисяча шістсот п'ятдесят третього року він здобув Яси і разом з Луполом увійшов у Волощину. Але під Торговищем військо Тимоша зазнало поразки. Після цього він повернувся в Україну і, найнявши на гроші Лупола двадцятитисячне військо, повів його на Молдову. Прорвавши облогу Сучави, оточеної волохами і семигородцями, Тиміш визволив замкнених у ній молдован.
Але ворог поновив облогу, тепер у ній опинився і сам Тиміш з військом. В одній з атак його було поранено, і п'ятнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят третього року син гетьмана помер. Козацьке військо протрималося у Сучаві ще три тижні, а тоді мусило капітулювати, домовившись про вільний вихід в Україну. Богдан Хмельницький наказав вести тіло сина до Чигирина, а сам пішов на поляків.